Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер шістсот тридцять. Виконайте піднесення до квадрата. Починаємо. Перший вираз. Треба піднести до квадрату суму виразів А та вісім. Користуємось формулами скороченого множення. А у нас це А, Б, другий вираз, це вісім. Поїхали. Дорівнює квадрат першого виразу А квадрат плюс подвоєний добуток першого на другий два помножити на А і на вісім. І плюс квадрат другого виразу вісім в квадраті. Перевіряємо, чи все правильно у нас. Так, все правильно. І залишилось спростити вираз. Запишемо так: а квадрат далі плюс два помножити на а і помножити на вісім. Треба два помножити на вісім, це буде шістнадцять а. І плюс вісім в квадраті це шістдесят чотири. Все. Далі наступний, другий. Треба піднести до квадрату різницю двох виразів. Б мінус два треба піднести до квадрата. Також користуємось формулами скороченого множення. Квадрат різниці дорівнює. Подивіться, у нас перший вираз А – це в нашому випадку Б, другий вираз Б – це в нашому випадку два. Отже, дорівнює квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого на другий вираз і плюс квадрат другого виразу. І тепер залишилось тільки спростити отриманий вираз. Буде b квадрат мінус чотири б і плюс чотири, все. Далі. Наступне завдання, третє. Треба піднести до квадрата суму двох виразів. сім плюс c. Треба піднести до квадрата. Формула скороченого множення. Поїхали. У нас перший вираз сім, а другий вираз c. Отже, дорівнює квадрат першого виразу сім в квадраті плюс подвоєний добуток першого на другий вираз два помножити на сім і помножити на c і плюс квадрат другого виразу. І залишилось тільки спростити. Це буде сорок дев'ять плюс чотирнадцять це і плюс c в квадраті. Далі. Наступне четверте. Також треба піднести до квадрата суму двох виразів чотири плюс к. В нашому випадку А це чотири, Б це К.
Дорівнює квадрат першого виразу чотири в квадраті. Плюс подвоєний добуток першого на другий вираз два помножити на чотири і помножити на k. І плюс квадрат другого виразу k в квадраті. І це дорівнює шістнадцять плюс вісім ка і плюс k в квадраті. Далі наступне. Треба піднести до квадрата різницю двох виразів. шість і d. Знову формули скороченого множення ті самі. В нашому випадку А це у нас шість, Б це у нас D. Дорівнює квадрат першого виразу шість в квадраті мінус подвоєний добуток першого на другий вираз два помножити на шість і помножити на d. І плюс квадрат другого виразу плюс d в квадраті. Далі тридцять шість мінус дванадцять d і плюс d в квадраті. І наостанок шосте. Треба піднести до квадрата різницю двох виразів. В нашому випадку А це буде D, Б буде шість. Поїхали. Квадрат першого числа d в квадраті мінус подвоєний добуток першого на друге число два на d і на шість. І плюс квадрат другого числа плюс шість в квадраті. Дорівнює d квадрат мінус дванадцять d і плюс тридцять шість. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!